Є такі дати в житті країни, про які неможливо забути. Щороку, п'ятнадцятого лютого, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, вшановують пам'ять про день виведення військ з Афганістану. Згадують тих, хто загинув, і тих, хто пройшов це пекло та вижив. Цю трагічну сторінку нашої історії неможливо перегорнути та забути. Вона завжди буде викликати хвилю болю. Так вважають і у Вишневому. чотирнадцятого лютого тут відбулася урочиста подія, присвячена двадцятишестиріччю виведення військ з Афганістану. Цього дня представники районної та міської влади вшанували загиблих, поклали квіти до меморіалу пам'яті воїнам-інтернаціоналістам. Продовженням Дня пам'яті став концерт, на якому лунали слова скорботи, слова, в яких злилася і радість, і печаль. Завітала на захід виконуюча обов'язки голови Києво-Святошинської районної державної адміністрації Мирослава Смірнова.
Війна, вона починається з того, коли хтось бажає більше влади, коли хтось бажає більше впливу. Але в усьому, в усьому цьому забувається найголовніша цінність – життя людини. Ви, шановні ветерани, ті люди, які є прикладом для нинішнього покоління, для нинішніх військових, ви є тим прикладом, як боронити, як відстоювати, як захищати честь, гідність.
Міський голова Ілля Діков також не залишився осторонь цієї події та привітав воїнів-інтернаціоналістів, вшанував пам'ять тих, життя кого забрала ця війна.
Ви знаєте, я останнім часом почав більше задумуватися з приводу того, знаєте, як покійна моя бабуся, одна і друга, розповідали, знаєте, що по малим, вона завжди казала, що ми можемо пережити все. Головне, онучку, щоб не було війни. Я вас вітаю, скажімо так, з нагоди відзначення цієї дати і хочу вам побажати, шановні, головне вам здоров'я. Здоров'я вам, вашим сім'ям, щоб все у вас було гаразд і щоб дійсно в нашій країні було мирне небо і рідна земля під ногами.
Ілля Валерійович нагородив ветеранів Афганістану подяками від міської ради за активну громадську діяльність і патріотичне виховання молоді та добросовісну службу. Також він зазначив, що кожен з воїнів-інтернаціоналістів може отримати матеріальне заохочення у міській раді. Ще багато слів, патріотичних пісень та віршів лунало зі сцени. Кожний бажав висловити те, що сповнювало серце. Тож після завершення свята декого ще довго переповнювали емоції.
Такі заходи повинні бути проводитися не тільки для міста, і в селах, бо це є зустріч з живими свідками страшних подій.